Так, мені сьогодні треба купити хліб, помідори, м'ясо, олію. Рішив я сьогодні піти у Lidl пішком і подивлюся, через скільки я можу прийти. Угу. Доста важковато, але діло в тому, що я буду йти попри дорозі. От так. Страшнувато. Я перейду, мабуть, на другу сторону і по зустрічці буду йти. А Lidl знаходиться від нас 1 година 5 хвилин, 4,7 кілометра. Подивимося, через який час я можу здолати цю відстань і як це я йду от по зустрічній смузі на дорозі, дивіться. І от просто отак, отак. Дуже мало міста, дуже мало міста по дорозі і я не знаю, де буду могти, то маленько зійду з дороги, так як тут. Тут краще чуть-чуть. 1 година і 6 минут. Ну, 4,7 км. То, в принципі, небагато. Ну, подивимось. А, зафіксувати, який час. 13:34. Видно? Мабуть, да? 13:34. Добре. Окуляри. Вже небагато осталося. <laughs> А ще ціла година. По розрахункам Google карти я маю прибути у 14:34:35 приблизно. А там уже буде видно, що коли. Дивіться, як тут літають. Пінгейро Гарадо. Ну, мені не туди. Мені прямо. Тільки прямо. О, нарешті. В'їжджаємо, входимо, заходимо в містечко. Hi, everybody! Я тут. Нарешті буде тротуар. О! Все. Я на місці. Ну, в принципі, в містечку, ну, ще на краю містечка, Lidl ще треба трошки пішком пройтися. Але що, нормально себе чувствую, доволі непогано. Ідемо далі. Всюди такі плантації. Лимони, апельсини. О, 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 бачите? Сілвеш, сілвеш. Поїхали. Так, зайшов я вже в містечко. І мені осталося приблизно 1,4 кілометра. В принципі, там недалеко вже, але тут вже більше машин. Дивіться. Так, там у нас замок такий. От там. Там я вже був. Може, бачили? Може, ви вже бачили шорти, там вже був. Оце у них Міська рада. А, друзі, вибачайте інколи за звук, бо може вітер дуже сильний і, ну, я, в принципі, не маю на GoPro таку фігню. Дуже рідко буває, що тут без вітра. Тут постійний вітер. Постоянно, кожний день вітер, вітер, вітер. Рідко, рідко, рідко. А може ще, що сезон вже закінчився, я не знаю. І вже вітра не стає. І скоро наступить сезон дождів. Ну, так сказали нам. Я вже близько. Метрів приблизно 300-400. 300-400. І я вже тут біля lidl. Доволі швидко пройшов цей час. Одна година пролетіла просто. Ідеш, а на мене люди дивляться. Ще один з камерою ходить та на камеру говорить. Що за... <laughs> Знаєте, мені пофіг. А ще одне, що хочу вам сказати. Оці каміння такої ніби як натерте чимось. Або дуже-дуже ховське. Дуже треба бути обережним, воно йде під наклон. А ще в стовпа не врізатись. Було взагалі прикольно. І дуже треба обережно, бо це дуже ховські. Дуже ховські ці каміння. Так, дивіться. Час прибуття 14:26. Якщо ви пам'ятаєте, коли я вирушив, у 13:34, правильно? І я вже в lidl. О. Так, що нам треба було? Бляха, аби не забув, що треба купити в lidl. Яйця, хліб та і те саме. Оп! Оси? Чуть не збили. Кого хрена? Ну, буває ж таке, буває. Ну, просто не подивляться, та й все. Так, що я хотів? Яйця, хліб, олію. Хліб, помідори, м'ясо, стегна, олія 1 літр. Я ще взяв 1 кг цукру і солений арахіс, як без нього. І кінцевий результат 13,48. Все, друзі, я закупився і тепер назад додому. Це теж займе у мене приблизно час. Дивіться, тут зупинка, на якій ми постійно чекаємо автобус, аби доїхати туди додому. Квиток коштує 2 євро чи 2,50 в одну сторону. Але ні. Я сказав, що сьогодні туди і назад буде пішком. О, зупиночка.
Бляха. Пішком, пішком. Дійшов я до края містечка, поки Сілваш. Зараз закінчиться тут тротуар і обратно буду йти по дорозі. Ну, я вже на цей раз буду йти так само на зустрічній полосі, тільки на другій стороні. От там. Все. Закінчився тротуар. Треба йти на другу сторону. Ну, хоча і там нема тротуару, ну, але там буду йти. Тож машини нехай підуть. З Богом. Ну, я думаю, ще десь півгодини і буду вдома. Ого, які кактуси. Оце кактус. Ну сюди, якщо хтось залетить, диви, які іголки, дивися, які іголки. Сантиметрів 5. І це отакий величезний кактус. Друзі. Це просто жесть. Там залетиш, все, тобі піздець. Тобі кінець, розумієш? Це просто жесть. Іду звідси, бляха, бо даже страшно дивитися. О, вже бачу наш склад. Зараз уже ще 100 метрів і я дома. Друзі, нарешті дійшов 9,4 км в дві сторони. Кому сподобалося відео, поставимо лайк, підписуємось на канал і не забуваємо підтримувати україномовний контент. До наступної зустрічі. Скоро буде.